Ще четверта частина про уточку Ла-Ла-Фан. І до неї нині мають прийти гості. Зараз ми будемо її красти, тільки спочатку треба передягнути. Так.
Зараз носити.
І будемо зараз носити миски на стіл.
Як накрасимо.
Як накрасимось. Так. Так. Беремо. Тепер ми її вдягаємо в от такі от штанишки. Беремо. І сведер. Вдягаємо і ще беремо хатні тапочки. Так, вдягаємо її. Все, ми нашу удочку вдягнули. А, е, ми ще е, наушники їй натягнемо. Щоб було тепло по щочках. Так. Тепер ми будемо краситись. Так, беремо нашу удочку. Так, беремо. Тоналку беремо. Так, намаськали.
Вона не поламала? Що ти там?
Беремо тепер спонжик. Так, і ще беремо з вами помаду. Все, наша уточка красива. Так. Так, тепер наносимо. Так, тепер кісточкою все роз... Так. І ще беремо палетку, щоб намалювати очі. Так. Так. Беремо золотий і так от. Так. Так. Тепер викладаємо нашу уточку. І, і всім папа, потім ще вийде, вийде, як вони їдять.